Привіт, друзі! Американська акторка та модель Памела Андерсон розповіла про свою рутину, яка допомагає їй мати неперевершений вигляд. Зірка часто виходить на червоний хідник без краплі макіяжу. Це щоразу підсилює інтерес фанів до особливостей її догляду за собою. Зі свого боку, Памела в інтерв'ю виданню The Times розкрила, що все ж має декілька секретів. Зокрема, білявка щодня дбає про свій ментальний спокій і відмовляється від надмірної кількості часу у гаджетах і соцмережах. До того ж, щоразу після пробудження вона вирушає зустрічати світанок, склавши перед тим список справ на день. За словами зірки, серед цього переліку неодмінно можна знайти пункт про приготування їжі, її улюблене хобі. Протягом дня Андерсон також присвячує час ходьбі і загалом долає дистанцію у чотири до десяти кілометрів щоденно. У вільний від роботи час вона читає або переглядає старі фільми. Крім того, знаменитість володіє фермою та зізнається, що завдяки їй вона дійсно відчуває зв'язок зі своїм корінням, що надає їй ще більше сил. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.